Ніби потрапили до Радянського Союзу. Відомий український ведучий Григорій Решетнік розкритикував стан білоцерківського стадіону «Трудові резерви». На своїй сторінці в Інстаграм він оприлюднив відео, де розповів, що приїхав до Білої Церкви разом із дітьми на турнір. Однак замість спортивного драйву отримав шок від побаченого. Найбільше Решетніка здивували трибуни для глядачів, облуплені та занедбані. Телеведучий зазначив, що наше місто буцімто не може ніяк побороти Радянський Союз. І додав, що через подібні банальні проблеми футбол в Україні не розвивається, а діти просто втрачають бажання ним займатися. Цей допис викликав обговорення в соцмережах, а місцеві кажуть, проблема не нова.
Велике красиве місто з прекрасними людьми. Приїхали на турнір з дітьми. Враження, ніби потрапили до Радянського Союзу. Незалежність здобули в 91-му, а Біла Церква досі бореться. Стільки бізнесу, стільки податків. Поле, доріжки ще півбіди. Все інше все для людей. Все. Клас.
Директор стадіону «Трудові резерви» Назар Коваленко пояснив, що про проблему з трибунами знають і намагаються вирішити її вже не один рік. Перемовини щодо ремонту тривали ще до пандемії COVID-19, коли навіть встигли виділити кошти. Однак згодом фінансування заморозили. Також він пояснив, що наразі стадіон підпорядкований не місту і не області, а Міністерству молоді та спорту. Тож виділяти кошти мають з держбюджету. Але, за словами Коваленка, зараз це не на часі, адже йдеться не про 100 тисяч, а про мільйони на капітальну реконструкцію. Зазначу, трудові резерви розраховані на 13 тисяч сидячих місць. Окремо директор наголосив, йому прикро чути закиди щодо стану бігових доріжок, адже вони нещодавно відремонтовані, сертифіковані та придатні для проведення відповідних змагань.
Зараз ми робимо все своїми силами. Ви бачите самі, що стадіон живе, багато дітей тренується, місто приходить, ну, сюди приходять у нас тренуватися і діти, і дорослі. Дуже багато дітей тренується. Якщо трибуни, це десь близько до 100 мільйонів, тому що у нас всі бачать верх, а я знаю, що всередині під трибуни приміщення їх треба всі привести ізоляцію. Там дуже багато роботи для того, щоб це все привести. Стульчики, які тут, ну, стільці, які тут є, це таке вершина айсбергу. Нам треба зробити повністю капітальний ремонт цих трибун, тому що вони були побудовані ще в 80-му році і пройшло вже дуже багато часу. І, на жаль, так і є. Але воно, слава Богу, воно ну, тут не небезпечно.
Підозрілу лисицю помітили в парку "Олександрія". Відео з твариною поширили вихідними у місцевих пабліках. На кадрах видно, як руда гостя неподалік людей перебігає дорогу від зоопарку до зеленої зони. За словами білоцерківчанки, це вже не вперше. У коментарях одразу з'явилися припущення, що чотирилапа може бути хворою на сказ. Єгер дендропарку Григорій Тіга заспокоює, поява руденьких у них – це нормальне явище, бо вони є мешканцями Олександрії і, ймовірно, під вечір вона просто вийшла у пошуках їжі. Також додав, агресивна поведінка або дивні рухи головою, які нагадують ловлю мух, це ознаки сказу. Але в цій ситуації таких не було, тож єгер закликав мешканців не перейматися, бо за місцевою фауною стежать фахівці. Поламані руки, ноги, плече та забої – це наслідки щоденного маршруту мешканців будинку по вулиці Героїв Крут, 87. Люди змушені ходити по прибудинковій території, яка вкрита розбитою бруківкою, оголеною арматурою, вибоїнами та ще в темряві, бо вуличного освітлення тут немає. Особливо небезпечно у дощову погоду, вода стікає з усіх боків і вся ділянка перетворюється на величезну калюжу. За словами мешканців, найбільше потерпають люди літнього віку і скільки тут живуть, жодного разу нічого не ремонтували. Неодноразові звернення до департаменту ЖКГ результатів не дали.
Я вигулювала собачку. Ішла сюди, впала оце тут, там була арматура. Я зачепила за ту арматуру і впала ж тут же ж. Люди зразу попідходили, визвали швидку. Швидка приїхала цього, тут була ця арматура. Підійшов сантехнік Олег і вирвав цю арматуру, викинув туди воно у підвал. І ще зачепилась як швидка, як мені давали обезболююче, то фельдшерка теж зачепилася за це тут же ж і теж чуть не впала. Це було при лікарю, при швидкій допомозі. Було багато людей, було багато свідків. Саме всі йшли до школи на роботу.
Освітлення немає. Ввечері я неодноразово теж падала, але, слава Богу, тільки збиті коліна і порвані штани. Більше, слава Богу, це. У нас он, мешканця 9-го під'їзду 100% я знаю, що вона падала, і дуже багато людей падали, ламали руки, ноги. Це так далі продовжуватись не може. Звичайно, що зараз багато списують на те, що зараз повномасштабно, що не можна, але, вибачте, ми звертаємося гостро з 16-го року. У мене всі відповіді лежать як під копірку. Пан Погасій є такий, який відповідає за дане питання. Він відповідає, коштів, на жаль, немає, будемо шукати можливості. І все це продовжується з 16-го року. Крайній випадок був, коли з'явився такий сайт, де можна було звернення в електронному вигляді. Я попросила сусіда, він більш такий в цьому питанні продвинутий.
І він написав і дали відповідь. Точно так само Влад сказав, як під копірку, коштів немає. Коли будуть виділені, Бог його знає. Ніби проводять засідання, це сам. Я особисто дуже багато разів була в Погасія. Він знає мене в обличчя, бо це було і за дитячий майданчик, за зупинку, за пішохідний перехід. Слава Богу, там більш-менш питання вирішилось. Ну, а оце, вибачте.
У центрі оперативного реагування нам підтвердили, що до них дійсно зверталась мешканка будинку зі скаргами. Інформацію вони передали у департамент ЖКГ. У свою чергу начальник управління дорожнього господарства Олексій Погасій нам відповів, що проєкт на ремонт по цій вулиці дороговартісний. У минулому році вони вже провели геодезичні роботи і в цьому році вже розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію. Ну а далі чекатимуть виділення коштів з міського бюджету. Глибочка чи Глибічка – ось у чому питання. Мешканці села неподалік Білої Церкви вже не вперше хочуть перейменувати свій населений пункт. Через це у селі розгорілися палкі дискусії. Одні кажуть, нинішня назва має російський слід, інші хочуть повернути історичну справедливість, а треті стверджують, що зміна не на часі. Всі подробиці у матеріалі. Село Глибочка розташоване на мальовничому березі річки Рось. Населення майже 400 осіб. Точних даних про заснування немає, але історики вважають це 18 століття. Назва, ймовірно, пішла від яру, в якому розкинувся населений пункт. Як розповідає його староста, раніше мешканці вже намагалися змінити назву на Глибічку в 2016 році. Тоді про це мали клопотати у Верховній Раді, але з невідомих причин цього так і не сталося. Знову до цього питання повернулися у 2024-му.
Відповідно, я звернулася до Білоцерківської міської ради із зверненнями громадян із близько 200 підписами. Після цього мене запросили на робочу групу. Спершу буде рішення сесії міської ради про організаційне питання проведення громадських обговорень. Далі буде проведення саме цих громадських обговорень, які будуть тривати не менше 30 днів. Потім в результаті позитивних громадських обговорень буде схвалення сесією звернення до Верховної Ради України.
Досліджуючи це питання, староста проаналізувала господарські книги села, у яких фіксувалися забудова, розмір земельних ділянок, вирощувані культури, а також дані про мешканців. З цих записів стало відомо наступне. З 1944 по 1980 рік у документах фігурує назва Глибічка. У період з 1980 по 1985 вже Глибочка. Далі з 86 по 2000 роки знову Глибічка, а з 2001-го назва остаточно закріплюється як Глибочка.
На посаді старости я із 2020 року.
До 2020 року я була впевнена, що в нас село називається Глибічка, тому що я навчалася у Пилипчанській середній школі, і в мене були однокласники із села Глибічка, і ми знали, що це село Глибічка. От коли я вже прийшла сюди на роботу, я побачила по цих же ж по господарських книгах, що у нас воно село Глибочка називається.
Через зміну назви усе село стоїть на вухах, а у правоту ті, хто наполягає на Глибічці, демонструють свої документи та родичів. До того ж стверджують, форма Глибочка має російський слід.
Мати в мене народження, їй зараз було б уже 105 років, 20-го року народження. Тут написано, що в селі Глибічка родилася. Один документ. Другий. Я 52-го року народження. Стоїть печать мокра, як її називають. І що тут написано? Глибічанська сільська рада, що знайшов син в інтернеті. Деревня Глибочка, Карачаївський район, Брянська область. Зрозуміло? Слідуюча. Деревня Глибочка, Требуховський район, Брянська область. Брянська область, слухайте. І третя. Посілок Глибочка, Новозибковський район, Брянська область. Що іще потрібно говорити?
Однак жодного офіційного документа про перейменування села з Глибічки на Глибочку чи навпаки немає.
Бічка, це називали, може, обабіч десь, Бічки, Бічки, село Глибічка була названа Бічка, Глибічка, но не бочка, спокон віков ми пам'ятаємо. Да, я теж приніс документи, які це мама 35-го року народження, записано, село Глибічка, шлюб їхній, це теж ж тоді записували, як каже нам наш цей односелець. Були ж нотаріуси не дурні, це записано. Зареєстрований шлюб, село Глибічка. Я родився вже в 61-му році, теж видане свідоцтво про народження, село Глибічка. Де взялося це слово «бочка», яке зовсім перейменовує наше село, то я теж проти цього.
Втім, серед селян є й ті, хто не підтримує перейменування з різних причин. Для одних це недоречна ініціатива у воєнний час, інші ж побоюються можливих труднощів із документами, попри запевнення, що їх не буде, а деякі принципово проти Глибічки.
Почалася війна. Всі люди молодшого покоління, які в кого чоловіки, сини, доньки воюють, рідні, брати, вони не вважають, що це на сьогоднішній день є це питання важливим. Закінчиться війна, потім, будь ласка, люди, ви хочете повернути Глибічку, та нехай буде Глибічка, ніхто не проти. Але сьогодні це є не на часі. Це люди старшого покоління, ми поважаємо їхню думку, але є і молодше покоління. У них це була Глибічка, у молодшого покоління це Глибочка. Чому вони не рахуються з думкою молодшого покоління?
Ну, це вже продовження роду села, це вже молоде покоління. І колись навіть іще дуже-дуже давно у нас було і не Глибочка, і не Глибічка, а Лебідка.
Історик Євген Чернецький провів власне дослідження щодо назви села і ще торік оприлюднив його. Каже, починаючи з 18 століття у різноманітних документах та літературі фіксувалися різні варіанти: Глибочка, Глибічка, Глубочка, Глебоче, Глебочка і Глубочок. Та попри розмаїття, стверджує науковець, переважає саме Глибочка, а така варіативність могла виникнути через відсутність єдиного правопису та те, як назву сприймали на слух.
Про російські впливи взагалі не доводиться говорити, тому що це село, скажімо так, виникло ще за часів Речі Посполитої, тобто тут Росії не було, і тут Росія ні до чого. Тобто, відповідно, якщо говорити про можливі польські впливи, то для польської мови така коренева конструкція глибо, вона взагалі не притаманна. Тобто, я б сказав би, що ми маємо справу з питомо українською назвою Глибочка, яка може бути надніпрянським варіантом поширеної на теренах України назви, які носять багато сіл, Глибочок.
До того ж, у своєму дослідженні Чернецький посилається на словник Бориса Грінченка, де подано низку слів, пов'язаних із глибиною. І всі вони мають спільну основу «глибо». Саме тому історик переконаний, крапку в цій дискусії мають поставити мовознавці.
Мешканці, власне, цього села, вони демонструють свідоцтво про своє народження, де написано Глибічка, але теж треба розуміти, що <clears throat> в сільській раді, коли там в 20-ті, 30-ті, 40-ті, 50-ті, 60-ті роки велися ці всі документи, то там, мабуть, не сиділи, не працювали люди з вищою освітою, які там глибоко знали і так далі. Тобто люди так чи інакше йшли за якимось, скажімо так, місцевою традицією, тобто як їм простіше там, чи якось там краще називалося, так воно називалося.
Згідно з листом Національної комісії зі стандартів державної мови, перспективна назва «Глибічка» відповідає нормам українського правопису. Водночас і чинна назва «Глибочка» може бути.
У слові «глибокий» звук «о» є етимологічним, тобто походить від праслов'янського «о». Такий звук у більшості українських слів у закритих складах переходить в «і» – дому – дім, коло – кіл. Процес переходу був поступовим, тривав з XIII до XVIII століття. Отже, офіційна на сьогодні форма назви Глибочка, ймовірно, може фіксувати період до завершення процесу переходу «о» в «і», оскільки, за інформацією з відкритих джерел, поселення відоме з початку XVIII століття.
Остаточне рішення у цьому питанні за умови підтримки мешканців села назви Глибічка ухвалюватиме Верховна Рада. То час покаже, як зрештою позначатиметься на мапі України цей населений пункт. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Коли хочеш знати не просто, що сталося, а чому це важливо, заходь на сайт bc.espresso.tv. Там і блоги про життя, унікальні історії, погода та рішення міської ради, та навіть кулінарні рецепти від справжніх білоцерківських господинь. Це не просто платформа, це дзеркало твого міста і району. На базі ДЮСШ номер 1 відкрили літні пришкільні табори. 170 дітей з 1 по 7 клас тепер двічі на день займатимуться гімнастикою, баскетболом, волейболом, плаванням, скалолазанням тощо. Також для них організували культурні заходи. До того ж, за кошти місцевого бюджету дітей забезпечать сніданками та обідами. Як зазначив директор ДЮСШ Юрій Гончаренко, долучили 12 тренерів, адже за нормами одна людина може відповідати за 15 дітей. Табори діятимуть до 20 червня.
Був відбір, зрозуміло, ну, найкращі, намагались найкраще, як от, поощрення на майбутнє, так сказати, тренувального процесу в закладі. От. Крім тренувального процесу, діти зможуть, зрозуміло, виходити, у нас є в планах, от, вони будуть виходити в парки відпочинку, вони будуть вже за домовленістю виходити в кінотеатри, от, в наш театр драматичний, будуть там вистави дивитися. Тобто у них буде ціла програма для того, щоб вони могли різноманітно провести цей саме час. Вони з 9 по 15 годину от, будуть мати цю можливість 5 днів на тиждень.
У світі, де навіть погода дивує, тримаємося фактів. Дякую, що цього вечора були з нами. Хай цей день завершиться для вас із думкою «Усе під контролем», бо ви в курсі подій. Побачимось!